Відчутно зростає гордість за Made in Ukraine. По перше, тому що люди за межами України в Європі та в всьому світі щодня бачать і визнають цінності, мужності, стійкості, сили, які уособлює Україна. а також інноваційність і самі українці надалі більше це усвідомлюють. Тож це почуття гордості за «Made in Ukraine» потрібно і надалі розвивати і поширювати якнайшвидше по всьому світу. Відбудова України це те, що справді має розпочатися вже зараз. Важливо приїжджати, налагоджувати контакти в Україні та запускати проєкти. Це займає час і потребує підготовки. Навіть якщо війна ще не закінчилася, саме зараз потрібно займати позицію для цього. Ще один важливий момент: кадрові ресурси в Україні є обмеженими. І ця ситуація буде продовжуватися. Тож зайняти свою нішу вже зараз. Це також можливість сформувати команди.